Привіт, це огляд бездротової ігрової комп'ютерної миші Proove Gaming Everon та ігрової поверхні Proove Gaming Radiance L. І зараз я вам все детально про цей ігровий сетап розповім та покажу. Починаємо. Постачаються товари в таких коробочках, всередині яких і знаходяться наступні позиції. Бездротова ігрова комп'ютерна миша Proove Gaming Everon має оптичну форму, збалансовану вагу 69 грамів і приємне на дотик покриття, стриманий дизайн і все як потрібно для геймерського стилю та і класичного робочого варіанту. Корпус виготовлений з міцного АБС пластику, і тут виробник використав якісне цупке текстурне покриття, яке сприяє надійній фіксації миші в руці та не збирає відбитків пальців. Всередині топові складові Kailh Black Mamba із ресурсом 80 мільйонів кліків та надійний енкодер TTC Gold Dustproof. Ці елементи гарантують чіткість натискання і довготривалу експлуатацію. Сенсор PixArt 3325, який забезпечує точність на рівні 10 тисяч DPI з частотою опитування 1000 Гц. Миша підтримує дротове та бездротове з'єднання через 2,4 ГГц. Акумулятор ємністю 500 мАч дарує до 140 годин автономної роботи, чого достатньо для багатьох днів інтенсивної гри, без пауз на підзарядку. І до речі, час підзарядки миші приблизно 2 години за допомогою вбудованого USB-C порта. Ігрова поверхня Proove Gaming Radiance L використовує високоякісні матеріали: натуральна гума плюс поліестерова тканина та плівка, які забезпечують надійне зчеплення миші з поверхнею. Це гарантує точність та плавність рухів. Протиковзка основа надійно фіксує килимок на робочій поверхні, щоб уникнути ковзання килимка на столі під час роботи і підняти ваш геймінг на новий рівень. Велика поверхня килимка 450 на 400 та 3 мм забезпечує достатньо місця для вільних маневрів мишею та клавіатурою, а гладка тканина з мікротекстурою гарантує плавне ковзання та точність. Килимок якісно прошитий по краях, тому ніяких заломів чи інших неприємних речей не буде в майбутньому. Вага килимка 57 грамів. І у підсумку, під час користування цим сетапом, а саме бездротовою ігровою комп'ютерною мишею Proove Gaming Everon та ігровою поверхнею Proove Gaming Radiance L, можу сказати, що це якісний, надійний та багатофункціональний бюджетний сетап для геймерів-початківців або напівпрофесіоналів. І у підсумку я можу рекомендувати цей сетап. Посилання, де придбати в Україні ці товари, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!